Вітаю, двадцять п'яте липня, вівторок, в ефірі Капрі News. Для вас у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні обговоримо наступні теми. Лікаря, який в стані алкогольного сп'яніння спричинив жахливу аварію, відпустили під домашній арешт. Сморід і антисанітарія. Мешканці одного з мікрорайонів Мирнограда скаржаться на порив каналізації.
На вчора працівники водоканалу пробили двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять Західний, подоставали звідти речі.
Допомога від благодійників. У Добропільській громаді реалізують проєкт по забезпеченню водою старостинських округів.
Пробуривши ці скважини, проклавши труби, тим самим ми забезпечимо місто Добропілля, в частності посілок Залізничий, водою.
Небезпечна знахідка та відпочинок біля водойму. У Покровську рятувальники провели черговий рейд.
Ми звертаємо увагу людей на те, що на території Покровського району немає визначених місць відпочинку і поки триває військовий стан, заборонено купальний сезон та відвідування берегової зони.
Шалені ціни. Чи купують господині сезонні овочі для консервації?
В этом году у нас помидоры сейчас идут домашние, ляна. Вот это все местное все идет. И уманские сорок гривен, пятьдесят гривен, шестьдесят гривен.
Брифінг Департаменту охорони здоров'я. Чи відновить роботу відділення гемодіалізу у Мирнограді?
На жаль, в Мирнограді на сьогодні відкрити відділення гемодіалізу неможливо.
Вчора, двадцять четвертого липня, близько дев'ятнадцятої години окупанти відкрили вогонь по одній з водойм міста Костянтинівка, на березі якої відпочивали люди. Гатили з ер ес зе ве «Смерч» з касетними боєприпасами, саме тією зброєю, яка застосовується для знищення живої сили противника. Голова Донецької обласної військової адміністрації повідомив, що під час обстрілу Костянтинівки троє людей загинуло, один з яких десятирічний хлопчик. Він отримав поранення несумісні з життям. Осколкові поранення отримали дві жінки, чоловік і діти, п'ятирічна дівчинка, дванадцятирічний хлопчик і дві сестри одинадцять та дванадцять років. Найважчих травм зазнала старша сестра, її доправили до сусідньої області для надання висококваліфікованої медичної допомоги. Огляд місця трагедії триває. Парамедики продовжують надавати допомогу постраждалим. Ось такі наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення, скоєний навмисне, холоднокровно і цинічно. Зараз ви побачили жорсткі, але правдиві приклади, чому відвідування водойм у Донецькій області може бути небезпечне. Подбайте про найдорожчих та не наражайте їхнє життя на небезпеку.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Загинули дві людини, поранено десять. Поліцейські Донеччини зафіксували наслідки російських атак. Серед вбитих окупантами десятирічна дитина. Ще четверо малолітніх дітей зазнали поранень. Допомогу пораненим надавали поліцейські парамедики. За добу Донецька область зазнала шістнадцять ворожих обстрілів. Війська Р Ф атакували цивільне населення з авіації, Ер Ес Зе Ве «Смерч», артилерії. Під вогнем перебували одинадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Дружківка, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Лиман, Торецьк, Часів Яр, Ес Ем Те Велика Новосілка, Нью-Йорк, село Дружба. Руйнувань зазнали дев'ятнадцять цивільних об'єктів, десять житлових будинків, два магазини, школа-інтернат, котельня, гаражі, будівля депо, кафе. По Торецьку окупанти били з артилерії та завдали два удари керованими авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків і приватна оселя, котельня, гараж, магазин. Інформація щодо постраждалих не надходила. Зі смерчів росіяни вдарили по Костянтинівці касетними снарядами, вбили десятирічного хлопчика та чоловіка. Внаслідок обстрілу отримали поранення сім людей, серед яких четверо дітей віком п'ять, одинадцять, дванадцять та дванадцять років. Смерчами ворог накрив і Дружківку, поранено двох цивільних осіб, пошкоджено два приватні будинки. З артилерії рашисти гатили по Кураховому та Красногорівці, влучили у приватну оселю, попередньо без постраждалих. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
У Покровську відновлює свою роботу Красноармійський міськрайонний суд Донецької області. сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року відновлюється територіальна підсудність справ Красноармійського міськрайонного суду Донецької області. Нагадаємо, що робота суду була призупинена восьмого квітня минулого року. До шостого серпня включно продовжують розгляд справ у Красногвардійському міськрайонному суді Дніпропетровської області. Лікаря, який в стані алкогольного сп'яніння спричинив жахливу аварію, відпустили під домашній арешт. Деталі цієї ситуації вже знає наша знімальна група.
Майже тиждень тому, дев'ятнадцятого липня, у Покровську сталася страшна аварія, в якій п'яний водій ледве не позбавив життя цілу родину. Тато, мама, шестирічний Іван та його бабуся поверталися додому, коли в їхню автівку на великій швидкості врізався «Фольксваген». Наразі хлопчик та його тато перебувають в лікарні. Маленького Ваню готують до другої операції.
Какой степени сложности еще не понимают, будут смотреть уже по факту, когда будут разрезать ножку и вставлять импланты. Но импланты точно будут, получается, в ножке. Ну, плохо, что боли, мучаемся без конца, обезболивающие и все. Ну, муж тоже плохо лежит, боли адские, колет обезболивающие. Пока лежать, мужу пока лежать. Врачи все рекомендуют, советовались здесь и с днепропетровскими врачами, получается, и, ну, Рекомендуют пока лежать.
Тоді водія затримали. У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість з позначкою один. Але вже двадцять першого липня Красногвардійським районним судом міста Дніпропетровська за клопотанням слідчого йому було змінено міру запобіжного заходу. Суд постановив застосувати до підозрюваного запобіжну міру у вигляді цілодобового домашнього арешту на час досудового розслідування, тобто до двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Никто не объявлялся, никто не вызывал. Информация пока нам никакой не поступала конкретно к нам. Никакие бумажки, ничего мы не подписывали.
Родина Савченків потребує підтримки небайдужих людей, адже попереду в них тривалий процес лікування та реабілітації. Тож, якщо ви маєте можливість підтримати родину фінансово, номер картки ви зараз бачите на екрані.
У Покровській громаді триває поточний ремонт доріг. Наразі у Покровську використовують технологію карткового ремонту доріг, що має гарантійний термін тривалістю три роки. Запланований термін завершення ремонтних робіт для виграної підрядної організації – десяте серпня поточного року. А виконавцем цих робіт є компанія «Агропромбуд», зазначають у Покровській М В А. Уже наступного тижня розпочнеться другий етап ремонту доріг у Покровську. Також в процесі поточного ремонту доріг є найбільш навантажені вулиці міста Родинське, це Пушкіна і Шахтарської Слави. Пізніше буде відремонтована вулиця Краснолиманська. Сморід і антисанітарія. Мешканці одного з мікрорайонів Мирнограда скаржаться на порив каналізації. Деталі дізнавалася моя колега Альона Соболенко.
Сморід та калюжі нечистот, які розтікаються по всьому подвір'ю. Ось така картина щодня постає перед мешканцями декількох будинків у мікрорайоні Західний, що у Мирнограді.
Она там сильно течет и очень сильно течет, и мы уже обращались, вс- и мы обращались, наш дом обращался, тот дом обращался, и никто не, так и не приехал и не починил. Вот там тоже дорогу перерыли, никак не это, не закопают. Дети бегают, может любой упасть так же само. Тоже я уже поднимала вопрос, чтобы хотя бы закопали.
Там течет труба. У них нет э, денег э, ре- ремонтировать. Да замотайте вы ее чем-нибудь и обвяжите. Хомут какой-то, раньше делали хомуты. И оно не будет течь в подвале. А так как только вода вот появилась немножечко, слава богу, воды сейчас уже я не знаю, радоваться или нет. Если нет воды, тогда хоть вони такой нету. Как появилась вода, все идет в подвал. Ну что это за жизнь? И даже в квартирах дышать нечем, не говоря за улицу и за подъезд. В квартире нечем. Вот первый этаж, там вонь стоит в квартире неимоверная.
Галина Васильівна проводить журналістам телебачення Капрі екскурсію підвалом. Каже, підготували це приміщення на початку повномасштабного вторгнення як найпростіше укриття. Зараз же тут знаходитися просто неможливо.
Тут мы готовили для э, этого, для, тех- для случая, что, что не дай бог будет что-то. Видите, все залито.
Все, вон, смотрите, что делается. Вот то все тече, а там они взяли, заложили эту дырку, потому что э, течет туда, в, это, в канализационную яму. Из канализационной ямы сюда.
За роз'ясненнями з приводу цієї ситуації ми звернулися до начальника Мирноградської міської військової адміністрації Юрія Ключки. Він каже, про проблему знає і фахівці вже виїжджали на місце.
На вчора працівники водоканалу пробили двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять західний, подоставали звідти речі. Як вони туди потрапили, ну, питання велике. Ну, вони пробили цю каналізацію. Якщо у мешканців там посривало труби в підвалах, то це питання до управляючої компанії. Але там, ну, сьогодні на вечір мені буде доповідати, що там зроблено, на якій там стадії, я буду знати це на кінець робочого дня.
Тож мешканцям необхідно звертатися до управляючої компанії, що збирає кошти за обслуговування будинків і має вирішити питання з каналізацією, яка тече у підвали, наголошують у М В А. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Мирнограда. Спеціально для Капрі Ньюс.
Допомога від благодійників. У Добропільській громаді реалізують проєкт по забезпеченню водою старостинських округів.
Існує відомий афоризм «Позбав населення води і через три дні бери місто голими руками». Так і намагається чинити ворог. Під час війни вода стає зброєю. Країна-агресор руйнує інфраструктуру водопостачання, і громади, які знаходяться неподалік зони активних бойових дій, дуже сильно відчувають нестачу води. Аби мешканці мали змогу закрити першочергові потреби як у питній, так і у технічній воді, в Добропільській громаді по старостинським округам вирішують це питання за допомогою буріння свердловин.
Совмісно з міським водоканалом заплановано ряд мероприятий. Це буріння свердловин діаметром триста міліметрів. Будемо бурити скважини, будемо прокапувати траншеї для прокладки труб, які нам надасть Міжнародна гуманітарна організація.
Як зазначив заступник Добропільського міського голови, наразі міжнародна організація проводить ряд заходів по закупівлі пластикових труб.
В нас буде йти дві ветки цього водопостачання, дві по чотири кілометри. Загалом це вісім кілометрів труби пластикової. Пробуривши ці скважини, проклавши труби, тим самим ми забезпечимо місто Добропілля, в частності посілок Залізничий, водою, де зараз також зараз ми відчуваємо ці проблеми.
Населений пункт Новий Донбас Світлівського старостинського округу теж має проблеми з водопостачанням.
На сьогоднішній день ми для громадян цього селища підвозимо Воду з міста Добропілля водовозкою. Плануємо пробурити свердловини у селищі Новий Донбас, тим самим забезпечимо громадян цього селища водою. Вона буде не питна, вона буде технічна, але в них буде вода.
Для виконання робіт по забезпеченню даних старостинських округів водою вже є виконавці. Тож найближчим часом цей проєкт буде реалізовано, зазначили в адміністрації.
Кабмін переглянув термін надання переселенцям допомоги на проживання. Відтепер виплати здійснюватимуться на сім'ю протягом шести місяців з можливістю подовжити ще на один шестимісячний термін для соціально вразливих сімей. Також запроваджуються критерії та умови призначення виплат відповідно до майнового стану і терміну перебування за кордоном. До уваги громадян вносяться зміни до графіку руху на маршруті громадського транспорту номер два. Із сьогоднішнього дня, двадцять п'ятого липня, останній виїзд з вулиці Центральна відбуватиметься о сімнадцятій тридцять. З кінцевої зупинки на Динасовому селищі о сімнадцятій п'ятдесят. Небезпечна знахідка та відпочинок біля водойм. У Покровську рятувальники провели черговий рейд.
Ще на початку літа у Покровську було прийнято рішення про заборону купання у водоймах громади. Та не дивлячись на це, у спекотну погоду пляжі місцевих водойм заповнені людьми. У свою чергу, не всі громадяни дотримуються правил безпечної поведінки на воді, що стає основною причиною нещасних випадків. З метою запобігання загибелі людей на водних об'єктах нещодавно рятувальники провели профілактичний рейд з відпочиваючими.
Ми звертаємо увагу людей на те, що на території Покровського району немає визначених місць відпочинку і поки триває військовий стан, заборонено купальний сезон та відвідування берегової зони. Незважаючи на цю заборону, люди відвідують водойми, тому ми надаємо рекомендації, щоб їх відпочинок був безпечний, яких вимог необхідно дотримуватися.
Дорослим та дітям, які відпочивали біля водойм, розповіли основні правила безпечного відпочинку біля води.
Тримайте пам'ятки, почитайте, ознайомтеся, правила безпечної поведінки на воді.
Не бултыхаться на глубине. Вообще не заплывать за- на глубину.
Нельзя далеко <laughs> заплывать.
Что ты смеешься?
Ну, где-то по плечи, по шею. Вот так.
Почитайте уважно, там е, три тематики, там від правильний відпочинок на воді, е, що робити, якщо виявили небезпечний, вибухонебезпечний предмет, і як не допускати виникнення загорань та пожеж.
Особливу увагу відпочиваючих звернули на дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
На Донеччині тривають активні бойові дії. Населення наразі літо і люди тягнуться до водойм, відпочинок. Ми все це розуміємо, але можуть натрапити на вибухонебезпечні предмети. Територія Донеччини наразі забруднена. Будь-де можна знайти вибухонебезпечні знахідки, міни, гранати, будь-що. Якщо побачили такі предмети, не підходьте, не чіпайте, не забирайте додому, відходьте на безпечну відстань, попередьте оточуючих та зателефонуйте за номером сто один або сто дванадцять.
Також фахівці Де Ес Ен Ес звернули увагу дорослих на постійний нагляд за дітьми та наголосили, що небезпечно купатися поодинці та відпливати далеко від берега. Ігнорування правил безпеки – основна причина трагічних випадків на воді.
Якщо ви відпочиваєте з дітьми, необхідно стежити за ними, не залишати їх самих біля води, не допускати активних рухомих ігор, щоб діти один одного не топили, не ниряли з пірсів, з височини. Також, зважаючи те, що берегова зона є екосистемою, в якій проживають тварини, птиці, різні комахи, з метою забезпечення безпеки цих екосистем, недопущення пожеж, ми наголошуємо на тому, що не можна розводити в береговій зоні багаття, кидати недопалки і допускати виникнення пожежі.
Співробітники Де Ес Ен Ес роздали пам'ятки попереджувального характеру з основними правилами безпечного поводження на воді, в природних екосистемах та правилами поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Закликали бути обачними та не нехтувати власною безпекою.
З вісімнадцятого по двадцять друге липня дві тисячі двадцять третього року у Покровську проходив відкритий обласний турнір з боксу, який провела обласна дитячо-юнацька спеціалізована школа Олімпійського резерву. Брав участь у змаганнях і молодий спортсмен з Мирнограду Назар Березін. Спортсмен посів перше місце у віковій категорії юнаків молодшої категорії, вагова категорія до тридцяти двох кілограмів. Шалені ціни, чи купують господині сезонні овочі для консервації, дізнавалися журналісти телебачення Капрі. Літо – пора вітамінів, які ми можемо вдосталь споживати у вигляді овочів і фруктів. Та літо скоро минуче, а смачних вітамінів хочеться завжди. Тому саме час подумати про заготівлю усілякої смакоти на зиму. Добре відома всім приказка «Літній день рік годує» змушує господинь готуватися до зими, закриваючи на холодний період різні консервації. Особливо важливо такі запаси робити під час війни, коли жоден регіон не застрахований від дефіциту продуктів. Тож знімальна група телебачення Капрі вирушила дізнатися, скільки коштують сезонні овочі на прилавках Покровська.
В этом году у нас помидоры сейчас идут домашние ляна. Вот это все местное все идет. И уманские сорок гривен, пятьдесят гривен, шестьдесят гривен, восемьдесят, а это все по сто. Это все домашние местные помидорчики, кроме вот этих желтых и черный принц. Огурчики у нас идут грунтовые по двадцать и по тридцать пять.
Тоже местные, домашние. Кабачки у нас вот по двадцать гривен домашние берут. Не по много, по пять, по десять килограмм. Раньше были по, меш-, по мешкам, а сейчас уже мешками не берут.
На інших прилавках продажу овочів ціни не сильно відрізняються. Помідори можна придбати як за шістдесят п'ять, так і сімдесят п'ять гривень за кілограм. Огірки можна придбати за тридцять-тридцять п'ять гривень за кілограм. Кабачки від двадцяти до двадцяти п'яти гривень за один кілограм. Перець болгарський сімдесят-сімдесят п'ять гривень. Місцеві господині зазначають, намагаються робити заготівлі з домашніх овочів, адже купувати на прилавках міста зараз досить дорого.
Дорого, но я несу свое, видите. И огурцы, и помидоры у меня, у меня все свое. Свое. Выращиваем и закрываем. Покупать не покупаем. Ну, конечно, первые огурчики хочется ж, покупаешь. И помидорчик также. А сейчас уже все свое.
Конечно, кусаются. Не меня, так моих детей кусают. То есть мы все выращиваем сами с весны до ноября. Вот так вот. Огурцы закрываю сейчас.
К зиме готовимся, потому что свой огород. А рынок — это недоступные цены. Хотя мы и с мужем и работаем, а представьте, что за пенсионеров вообще отдельный разговор. Как-то так, спасаемся огородом. Ну, в основном что, кабачки, огурец, помидор еще рано. И все, что под руку. Пока что то, что поспевают, то и закрываем.
Я вижу, какие цены, да, очень дорого. У нас свой огород, мы пытаемся как бы с огорода что-то поиметь. Закрываем, да. Но по нынешним ценам вот огурцы по сорок гривен килограмм, это дорого. Сравнительно с тем годом, как вот в том году, в том году было дешевле.
А как же, а что ж мы не будем готовиться? Голодные не будем. Все кушаем, и помидоры, и огурцы, и капусту, все закрываем, и кабачки, и икру кабачковую, все мы закрываем.
Домашня консервація завжди смачніша магазинної. Для деяких консервація на зиму навіть стала певним хобі. Вже не кажучи про те, що це заняття значно економить сімейний бюджет. Домашнє консервування добре і тим, що ви можете бути впевнені у якості продукту. Цукор, сіль, маринад не дають розвинутися у продуктах шкідливим мікроорганізмам. Для цього, власне, і потрібна консервація. Правильна обробка зберігає в овочах максимум вітамінів і мікроелементів. Вдалого приготування. Брифінг Департаменту охорони здоров'я. Чи відновить роботу відділення гемодіалізу у Мирнограді, дізнаємося просто зараз. До початку повномасштабного вторгнення обласне відділення гемодіалізу, яке функціонувало у складі обласного територіального медичного об'єднання у Краматорську, разом з філіями, що знаходилися у Великій Новосілці та Мирнограді, працювали та надавали широкий спектр послуг пацієнтам. Проте з початком війни з Мирноградської філії апаратура була евакуйована та відділення припинило свою роботу. Днями на брифінгу заступника начальника управління організації та розвитку медичної допомоги населенню Олександра Паденка розглянули питання можливого поновлення роботи відділення гемодіалізу у Мирнограді.
На сьогодні була можливість повернути часть обладнання до міста Краматорську.
А, І відділення е, обласного гемодіалізу розпочала свою роботу е, е, в Краматорську. На жаль, на жаль, е, в Мирнограді на сьогодні е, відкрити відділення гемодіалізу неможливо, оскільки там є е, певне перебої з постачанням води.
Вода – найпотрібніший компонент для проведення процедури гемодіалізу. Регулярно мають проводитися обстеження зразків води, що використовується. А оскільки у Мирнограді бувають перебої з водопостачанням більш ніж на три доби, це зробити неможливо.
Тому, е, якщо в Мирнограді є е, потреба, е, є, повернулись пацієнти з е, потребою в гемодіалізі, вони мають звернутися, напевне, до е, міської влади для того, щоб було організовано е, доставку цих пацієнтів. Вони е, проводять е, процедуру гемодіалізу е, хто два, деякі три рази на доб-, на, е, тиждень. Е, І е, якщо е, місцева влада має е, бажання допомогти таким хворим, вона має організувати, як це було до повномасштабного вторгнення, була організована е, доставка е, таких пацієнтів до е, відділення гемодіалізу. А сьогодні е, в тих умовах, що є, ми можемо запропонувати тільки таке.
Чи здійснюватиметься підвіз пацієнтів до функціонуючих відділень гемодіалізу, наразі невідомо. Проте у Департаменті охорони здоров'я зазначають, це істотно полегшить проходження процедури для мешканців, які цього потребують. У Родинському за підтримки Сергія Андрійченка відбудеться кубок з футболу на найкращу дворову команду. Аби прийняти участь, необхідно зібрати команду з п'яти футболістів та зареєструватися за номером нуль дев'яносто дев'ять чотириста один п'ятдесят сім сімдесят сім. Дзвінки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. На переможців змагань очікують приємні подарунки. Тож запрошуйте своїх друзів, аби весело та активно провести час та отримати винагороду, написав на своїй сторінці у соціальних мережах Сергій Андрійченко. Завершуємо випуск прогнозом погоди на завтра, двадцять шосте липня. Вранці небо у Покровську буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс тридцяти градусів, а вночі до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Мирного вечора та бережіть себе.